Окупанти знову атакували безпілотниками. У ніч на 18 квітня російські війська випустили 13 шахедів. Усіх їх знищили Повітряні сили України у Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Полтавській, Хмельницькій та Тернопільській областях. Неспокійно було і на Прикарпатті. Детальніше наша Ольга Бабенко розкаже.
Ранок 18 квітня для прикарпатців розпочався з повітряної тривоги. На світанку ворог вчергове атакував область безпілотниками. Шахедів було чимало. Їхня ціль – Івано-Франківськ.
Були під прицілом об'єкти критичної інфраструктури, але тут треба відмітити відмінну роботу наших сил ППО, тому що їм вдалося збити всі ворожі БПЛА, ворожі шахеди, які атакували нашу область і місто Івано-Франківськ.
На місцях збиття дронів трапилися пожежі. Їх уже погасили.
Були збиття ворожих цілей, відповідно, уламки падали і виникли пожежі, і локалізували, і ліквідували наші працівники ДСНС пожежі, які внаслідок такого обстрілу виникли.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків в ранковому зверненні емоційно висловився про атаку, а також людей, які поширюють у соцмережах російські обстріли.
Особливо хотів би сьогодні сказати про корисних ідіотів, активістів, які постять у різних телеграм-каналах і різних соціальних мережах певні речі, які допомагають ворогу. Ну, скільки можна говорити про те, що не потрібно постити, фотографії виставляти, відео виставляти, куди рухається, що рухається. Таким чином, з відкритих джерел ворог бачить відповідну інформацію. Тому звертаю увагу про те, що такі речі не можна робити.
Речник командування Повітряних сил України Ілля Євлаш зазначив, основною метою російських військ цієї ночі був саме Івано-Франківськ.
Намагалися обходити Івано-Франківськ і атакувати місто з різних сторін – півночі, півдня. Також йшли шеренгою, щоб складніше було їх уразити.
Постраждалих та загиблих внаслідок цієї ворожої атаки немає.